Друзі, у мене є одне важливе застереження. Якщо ви пережили досвід насильства, приниження чи інших травматичних подій у вашому житті і особливо в дитинстві, будьте дуже обережні, до кого ви звертаєтеся по допомогу. Сьогодні дуже багато людей проходять тримісячні курси і називають себе духовними наставниками, езотериками чи навіть психологами. Але знання, здобуті на таких курсах, вони не дають розуміння того, що відбувається з психікою і з мозком травмованої людини. Особливо, якщо йдеться про людину, яка пережила насильство від близьких у дитинстві або в інших довірливих стосунках. В таких школах часто кажуть, цей досвід був тобі потрібен для розвитку твоєї душі. Але факт лишається фактом. Це був досвід насильства. Людина була у вразливому стані або віці, і із нею сталося те, чого не мало б статися ніколи і ні з ким. Для людини, яка пережила травму, подібні слова – це не зцілення, не підтримка, це газлайтинг і віктімблеймінг. І вони лише глибше занурюють людину у почуття безпорадності, провини і власної нікчемності. Якісна допомога – це не пояснення, навіщо це було потрібно. Це нормалізація всіх ваших відчуттів, навіть найсуперечливіших. Це інтеграція всіх своїх частин. І тієї, яка злиться і бореться, і тієї, яка відчуває себе малою, безсилою та розбитою. Тільки через прийняття цього цілого можна відновити себе. І жоден тримісячний чи навіть річний курс не може навчити вас бути поруч із цією глибиною. Методи, які використовують такі так звані спеціалісти, є просто їхньою нездатністю побути поруч із вашими емоціями і з вашим болем, побути в тому місці, де ви найбільш вразливі. І це буває страшно і навіть небезпечно.